В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо одне з великих свят Різдво Пресвятої Богородиці. І це свято нам розпочинає новий цикл всіх свят в році, церковних свят в році. Якщо Успіння Богородиці, ми в серпні святкували Успіння Богородиці, воно закінчує оцей цикл. Ми знаємо, там є різні свята. От зараз Різдво, потім Покров, Воздвиження, Покров, Введення в храм Богородиці, Михаїла і так далі, Різдво Ісуса, і так пішло, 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 Воскресіння, Пасху, зіслання Святого Духа. То все це починається з Різдва Богородиці і закінчується Успінням Богородиці. Тобто все заокруглено, можна так сказати, заключено в Богородиці. В Богородиці. І думаю, що церква спеціально так зроблено, думаю, що це спеціально вона хоче нам щось показати, хоче щось сказати цим. І тепер трохи подивимось зовсім з іншої сторони. Ми сьогодні святкуємо Різдво Богородиці, народження тієї, батьки якої були неплідними. Йоаким і Анна були неплідними. І ми подивимось трошки раніше, був також, і ми святкували Різдво Івана Хрестителя, батьки якого також були неплідними. Ми подивимось в Старий Завіт, в ті часи, і побачимо такого пророка Самуїла, мама якого Анна була неплідною. Потім подивимося Самсона, найсильнішої людини, який мав дивовижну силу. Батьки його були неплідними. Ми подивимося на патріарха всього ізраїльського народу, Авраама. Його дружина Сара була неплідною. Неплідною. І тут виходить якийсь парадокс. Тут виходить якийсь абсурд. Це люди, які йшли за Богом. Це люди, які старались виконувати заповіді Господні. Це люди, які своє життя присвятили служінню Йому. Це ж вони не лицемірили, не на показ це все робили. Бо вони реально щиро йшли за Богом. Настільки, наскільки вміли, звичайно, але щиро йшли. Старались з усіх сил, вірили. Та ж Авраам той, який повірив Господеві. Взагалі всі навколо погані були, його сім'я, батьки, всі рідні, всі погані були. І Бог сказав: вийди, бо я хочу зробити з тебе новий народ. Це ж треба так повірити, це щось неймовірне.
Ці люди йдуть за Богом. Більше того, Господь їх вибирає і каже, я тебе, Аврааме, вибрав. Я тебе вибрав. Бог вибирає, і в той самий час вони не бачать дії цього Бога. Де, Господи, ти ж мене покликав, я ж йду за тобою. Я молю тебе кожен день про цю дитину. І нема. З року в рік, з року в рік, з року в рік. І нема. Виходить оцей реально парадокс. З однієї сторони люди йдуть за Богом, щирі, святі, праведні, а з другої сторони якось немає цього благословення в дітях. А тепер з третьої сторони подивимося. Авраам отримав Ісаака, коли йому було 100 років. Так, люди тоді жили десь 150. Але все рівно, 100 років. 100 років. Він чекав, очікував 100 років. 100 років очікував. Наш Господь, коли ти йдеш за Ним, коли ти вірний Йому, коли ти стараєшся для Нього, коли ти служиш, Він не може забути про тебе. Не може. Він своїх не залишає. Він добре пам'ятає про тебе. І Він знає, що ти в нього просиш. Він це знає. І якщо Він зараз не дає, то можливо Він хоче в майбутньому дати більше, ніж ти просиш. Авраамові 100 років, так, треба терпеливості, треба довго чекати. Але він дав сина, через якого Ісаака, через якого просто цілий народ виросте. Цілий народ виросте, ти Месія, і царі, і так далі. Він дав батькам Самсона, Самсона, найсильнішу людину у світі. Він дав Анні пророка Самуїла, який навертав народи, який потім помазав царя Давида. Він дав пізніше, знову ж таки в старості, Єлизаветі і Захарії, дав пророка Івана Хрестителя. І тут, сьогоднішнє свято, так, вони не мали дітей, так вони очікували, так вони себе питали, чому, Господи, чому йду за тобою, ми двоє йдемо за тобою. Але коли Господь дав, коли сповнив це, Він перевершив їхні прохання. Він перевершив. Тому що це не просто дитина, це велика дитина. Через цю дитину Марію народиться сам Спаситель, сам великий наш Господь. Це Він.
Роздумуючи над сьогоднішнім святом, також хотів би з вами поділитися ще одною такою думкою. В Старому Завіті, коли Бог виводив свій народ з Єгипту, в Ханаан землю, люди казали: Боже, ми бачимо Твої чуда, Ти там, то, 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 то робиш добре, але ми хочемо якось знати, що Ти є з нами. Ми хочемо знати, що Ти є з нами. Він каже: добре, зробіть кивот, тобто таку скриню, і там вони поклали таблиці 10 заповідей, які Мойсей отримав на горі, там було жезл Аарона і там була мана. І він сказав: це є святе місце, і це там я, це є символ того, що я є з вами. Приходіть туди, моліться. І вони 40 років приходили. І потім вони в ізраїльській землі приходили. І потім, коли Соломон побудував храм, то була окрема кімната, яка називалася Святая Святих, і в ній був цей кивот, або скинія завіту. Це було найсвятіше місце. Всі євреї, всі знали, що це місце, де точно 100% є Бог. Я прийду і Він мене почує. А ми живемо не в Старому Завіті. Ми живемо в Новому Завіті. І знаєте, де у нас тепер є оця скинія, де у нас є оцей кивот? Як ви думаєте? А в сьогоднішньому святі Марія, вона є кивотом, яка утримує самого Бога. Марія стала живим кивотом, не з каменю, не з дерева, не ще там чогось. Марія стала живим кивотом, в який містився Бог, сам Господь. Юдеї бігали, шукали, де той Бог, хотіли зрозуміти по храмі. А тут Господь сказав: я хочу бути ближче біля вас. Зовсім інший рівень, зовсім інший. А потім далі ми слухаємо, як апостол Павло каже в своєму посланні: ви є храмом Духа Святого, а потім іншому уривку уточнює, ваше тіло, навіть так, є храмом Духа Святого. Наш Господь захотів тут, в Новому Завіті, коли ти віруєш в Нього, не щоб ти його хто зна де шукав на горі, якийсь під деревом, ще десь там. Він там також є, бо він всюди є, він Господь. Але він каже, тобі не треба далеко ходити шукати. Я є в тебе тут. Тут. Ти є моїм храмом. Ти є місцем, де я обіцяю, що ти завжди можеш прийти до мене поговорити, помолитися. Тут, в своєму серці, говори до мене. Говори, шукай мене. Я є тут, я недалеко. Я недалеко.
Відповідно, живучи в цьому новому завіті, ти маєш неймовірно великий привілей. Неймовірно великий. Євреї того не мали. Бо вони навіть як виселені були чи в іншій країні, молились, то знаєте, що вони робили? Вони зверталися в то місце, де був Єрусалим, де був храм. І туди молилися. Нам цього не потрібно. Нам цього не потрібно. Тут твій Господь вже є. Тут. Він тут. Говори до нього. Говори до нього. Проси його, дякуй йому, перепрошуй всюди, де ходиш, де є. Він з тобою ходить. Ти не сам ніколи, ніколи сам із собою не будеш. Ніколи. Він сам хотів оселитись в тобі. Найперше це показав на прикладі Марії, що це реально. А потім сказав, і в тобі я хочу бути. В тобі. Тому, святкуючи сьогоднішнє свято, початок нового церковного року, можна так сказати. Сьогодні Господь ще раз і ще раз дає тобі надію. Надію і каже, якщо тобі не видно мою дію в твоєму житті, якщо ти думаєш, що твої молитви не вислухані, а ти йдеш за мною, то будь певний, я пам'ятаю про тебе. Я сповню твоє прохання в свій час. Я сповню. Далі йди за мною, йди за мною. І далі, щоб говорити з цим Господом, з цим Богом, не обов'язково їхати за океани, за моря. Не обов'язково. Говори з ним вже там, де ти є. Тут. Говори з ним. Він тебе чує. Він тобі відповість. І він тебе підтримає і потішить, і зцілить тебе, і полюбить тебе. Так як Марія. Марія, наша Богородиця, ти та, яка перша пережила цю таку неймовірну близькість Бога, Бог недалеко, не сховався на хмарах, а навіть не за камінням, ні за деревом. Він тут близько. Ти, яка перша пережила це. Марія, просимо тебе, моли нашого Господа Ісуса, щоб Він нам дав такої благодаті, аби ми тебе відчували так близько. Близького Бога, доброго Бога, живого Бога, реального Бога. Бога, який чує, який любить кожен день. Амінь. Слава Ісусу Христу!